Вітаю, я Andrii Ianitskyi, і це програма «Погляд» на ютуб-каналі «Еспресо». І сьогодні ми будемо говорити про олігархів. Чи лишилися олігархи в Україні, чи вони досі впливають на прийняття політичних та економічних рішень? Денис Малюська, міністр юстиції України, після затримання Ігоря Коломойського написав на Фейсбуці, що завершилася епоха олігархів в Україні. І ось ніби ми побороли олігархат. Я насмілюся з ним не погодитися, але для того, щоб вести аргументовану дискусію, давайте звернемося до класичного визначення олігархії в Оксфордському словнику. Отже, хто такі олігархи? Це е, представники вузької групи людей, які контролюють країну. І йдеться, звісно, не про демократично обрану е, групу, а менеджерів, яких ми обрали на виборах, а про людей, які фактично захопили державу, впливають на рішення держави, хоча не були обрані людьми для того, щоб це робити. Ще в дві тисячі сімнадцятому році Центр економічної стратегії, українська неурядова аналітична організація, написала в своєму дослідженні, що є ризик захоплення країни олігархами. І ви пам'ятаєте, що президент Володимир Зеленський ще коли був кандидатом в президенти, ну, таку антиолігархічну тему також розкручував. Коли прийшов до влади в дев'ятнадцятому році, то е, запровадив закон е, проти олігархів, який давав визначення е, цьому феномену і мав запобігти існуванню олігархів в Україні. Цей закон навіть налякав найбагатшого українця Ріната Ахметова і змусив його продати свій медіахолдинг «Україна» і змусив його бізнес-партнера Вадима Новінського вийти з Верховної Ради, скласти повноваження депутата. Ну, а потім розпочалося повномасштабне вторгнення. Ну і справді вплив е, старих олігархів, як я їх називаю, людей, які побудували свої статки на приватизації дев'яностих років, е, їхній вплив на державу скоротився, тому що бюджет е, виріс державний і найбільше значення в економіці і в політиці стали грати якраз державні компанії, рішення державних органів влади. Більше того, під час повномасштабного вторгнення вже були прийняті рішення Радою національної безпеки і оборони про тимчасову передачу під контроль держави окремих активів, заводів з виробництва військової техніки, заводів з виробництва техніки подвійного призначення і компаній, які займаються виготовленням пального, ну, диспалива в першу чергу для забезпечення армії.
Ці підприємства були вилучені в наших багатіїв тимчасово, ніби на час е, війни, але коли вони будуть повернуті і в якому стані вони будуть повернуті, і чи будуть вони повернуті взагалі е, колишнім власникам, е, про це ми не знаємо насправді. Отже, можна сказати, що вплив олігархів скоротився. Ми бачимо, що вони втратили свої телеканали, тому що в нас тепер є єдиний телемарафон, який, яким фактично його приватні власники не керують, а ним керують неформально, звісно, але це не є великим секретом, керують з Офісу президента. Вони позбулися своїх заводів. Заводи Ріната Ахметова в Донецькій області були розбомблені. Вони позбулися своїх політичних впливів, оскільки після виборів дев'ятнадцятого року Верховна Рада повністю оновилася і великого впливу олігархічних груп там не було, ну, крім Ігоря Коломойського. Так чи можна сказати, що олігархи вже не грають жодної ролі в управлінні державою? Я можу сказати, що, мабуть, старі олігархи вже не грають такої ролі. Але я не можу сказати, що олігархів не залишилося взагалі, тому що з'явилися нові обличчя, які тепер використовують владу для власного збагачення. Їхні імена ми бачимо в сюжетах журналістів-розслідувачів, іноді в статтях західної преси. Звучать прізвища співробітників Офісу президента, радників всіляких. І ми бачимо, що їхні друзі, родичі дуже часто збагачуються. Мені здається, що ми спостерігаємо процес формування нових олігархічних еліт, які використали можливість політичного моменту і ситуацію в країні для того, щоб старих олігархів, конкурентів фактично позбутися, ну і сконцентрувати владу в своїх руках. А які там будуть статки, ми побачимо по деклараціях, які тільки почали публікувати у відкритому доступі зараз. І ми вже бачимо великі цифри. Власники цих капіталів часто не можуть пояснити, звідки ці цифри взялися. Отже, очікуємо на новий рейтинг Forbes з новими прізвищами в списках і з новими історіями про те, як ці люди заробили свої перші мільйони. Це був Andrii Ianitskyi, програма «Погляд» на YouTube-каналі «Еспресо». Дивіться, підписуйтеся, ставте е, дзвіночок і не пропускайте наші програми.